На жаль, у нас є трошки не до кінця осмислена побудова фортифікацій для піхоти. Ми будуємо ті фортифікації, які відповідають більше минулим війнам, а не війні сучасній. Но в цілому у нас питання з фортифікаціями комплексно вирішується і, скажімо так, при встановці сил засобів я не бачу жодної загрози для того, щоб Дніпропетровщина постраждала. Да, звісно, дальність ураження дронів у противника росте, у нас теж, якби вона, ну, це такі, скажімо так, процеси війни, які відбувається трансформація, засоби ураження збільшується дальність, уражать, наносить ураження противник буде сто відсотків, але фізично просунутися, я думаю, на Дніпропетровщину у нього не вийде. Ситуація під Мирноградом, те, що там ворог наблизився на таку відстань, це ж не, не те, що відбулося там зараз.
Звісно.
Насправді ці процеси, воно, він вже давно стоїть, скажімо так, по цьому рубежу. Да. Трохи е, противник просувається, намагається взяти в оточення Покровськ-Мирноград з правого флангу, з лівого флангу, але керівництво, військове командування вживають необхідних заходів для того, щоб цю ділянку стабілізувати.